Вітаю на каналі Таро Таємниці. У нас із вами прогноз від 29 квітня по 5 травня. І так, які в нас будуть енергії на цьому тижні? На цьому тижні вас покличуть до вашого керівника. І буде у вас серйозна розмова, де спробують вас одурачити. Може не заплатити ту суму, яку домовлялися. Про що це свідчить? Це у нас свідчить на роботі, що ви прийдеться вам захищати свої кордони, свої права, свою роботу. І дуже багато зусиль ви прикладете, і ця тема закриється на цьому тижні. І це дуже благоприємний день на закриття таких токсичних тем. Це у нас п'ятниця. Що з нашими проблемами? Все-таки на цій роботі не все у вас гладко, не все у вас добре, і тому будуть люди, які відріжуть ці проблеми від вас. І вони закриються. Може, ви підете від токсичного партнера, це благоприємний період, щоб від нього піти. Може, ви закриєте тему з роботою, де вас принижують, де у вас нічого не виходить, і ви нарешті вирішите її покинути, бо більше так не може продовжуватися. То це благоприємний період, щоб закрити ці всі двері, і гарний день для цього – це в нас п'ятниця. Так, головні енергії нам говорять про те, що нами будуть управляти на цьому тижні. І уряд наш буде управляти, і керівники на роботі будуть нами управляти. Енергетично і емоційно, і фізично дуже важкий тиждень. Той, хто працює фізично, взагалі просто на грані. Просто на грані. Тому бережіть себе, так як ви вже цю інформацію знаєте, ви можете вже не пропускати все через себе і берегти себе. Що у нас з нашими емоціями? І так, у нас з емоціями деякі з вас залишать токсичні стосунки, залишать своїх партнерів, тому що вже все зробили в цих стосунках і більше не бачать себе в них. А деякі зустрінуть нове кохання. Воно вже є, вже прийшло. А деякі з вас, ті, які дуже важко працювали над тим, щоб завагітніти, завагітніють. І це буде дуже гарна новина. І благоприємний день для цієї новини – це вівторок, це середа, субота і неділя. Для таких прекрасних новин. Не дивлячись на оцю ситуацію, що нас будуть пресувати на роботі, і різні в нас виклики долі будуть, у нас іще будуть прекрасні фінанси на цьому тижні.
І це може бути так, як пов'язане, що ви підете з роботи і отримаєте розрахункові гроші, а також це можуть бути пенсії, стипендії, соціальні виплати, зарплата, виграні гранти, тому що на цьому тижні ви ще можете виграти гранти або якісь проекти, хто на що подавався, хто на вид на жительство може подавався, на отримання ліцензії, якихось дозволів, то на цьому тижні це дуже благоприємні дні, такі як вівторок, середа, четвер, так? І для творчості, для творчих людей, хто співає, танцює, малює, благоприємні дні, субота і неділя, можна гарно підзаробити. Також, згідно у нас феншуй календаря, у нас неділя, це початок у нас місяця змії, і вже з 5 травня ви повинні бути уважні, тому що змія буде нам диктувати, як нам себе вести. І тому треба перевіряти всю інформацію, бо змія – це в нас як і мудрість, так і обман. Не довіряти нікому на слово, якщо хтось щось вам пропонує, перевіряти документи, бути цей місяць дуже-дуже пильним. Також для нашого здоров'я благоприємним у нас буде очищення 5 числа, навіть 4 травня, як ми вже понаїдаємося на майські праздники, то 4 від 18 години вечора і до 6 травня до 6 ранку, якщо ви поголодаєте, поп'єте соки, воду, то у вас ця чистка організму пройде дуже прекрасно і ви оздоровитесь, ну і після травневих свят собі очистите організм. Отакий у нас прогноз на тиждень від 29 квітня по 5 травня. І так як ви вже це все знаєте, ви вже знаєте, що треба не лізти на рожон до вашого керівника, бути меншим, як то кажуть. На роботі збавте темп, щоб потім просто не умерти під кінець тижня. А під кінець тижня така добра атмосфера. Для творчих людей найкращі дні заробітки субота і неділя. Можете вийти ще поспівати, потанцювати, помалювати і заробити гроші. І у нас відпадуть токсичні стосунки, токсична робота, щось погане вже закінчилося. Ви самі знаєте, як ви мене слухаєте, ви знаєте, от яка у вас є слабе звіно, то воно на цьому тижні відвалиться, енергії вже на нього немає, і ви очиститеся. І щоб на те місце, де пішла погана енергія, не прийшла ще гірша, вам треба подумати, чим би вам зайнятися.
Може приділити увагу своєму здоров'ю, може приділити увагу пошукам роботи чи пошукам нового партнера, чи якихось друзів, зв'язатися з друзями, які вас підтримають. І дивіться, у нас іще ми на тому тижні прийняли такий страшний закон, так, протиконституційний, і я розповідала про це у прогнозі Таро-прогноз для України у грудні місяці. Я його прикріплю до цього відео. І там у нас ще є прогноз, янгольський прогноз, який янголи допомагають в Україні вижити від цих всіх натисків. Передивіться, дуже цікаво. Гарного дня, гарного вам тижня! Хай вам щастить! Дякую за вподобайку та підписку на канал.